Вітаю, пані Тетяно. Рада бачити кожного, шановні колеги, на сьогоднішньому нашому методичному четверзі, де ми ділимося, як завжди, своїми родзинками і цікавинками зі своїх уроків. Тож я теж хочу сьогодні поділитися і розказати вам, як же ми з дітками знайомилися з такою темою, а саме як подаються алгоритми. Працюючи в дистанційному режимі з моїми третьокласниками, ми вже працюємо другий рік, так як урок інформатики у нас з'явився з другого класу, тож ми вже познайомилися, що таке алгоритми, а на цьому уроці відбувається вже повторення. Так, можна провести, наприклад, на початку року дати діткам ось, наприклад, такий, як ви бачите, ребус, так, і діти можуть розгадати, підвести, тобто дітей до теми, з якою будемо сьогодні говорити і над якою будемо працювати. Тобто ми бачимо ім'я дівчинки, так, Алла Рима, прибираємо зайві літери, і у нас отримується відповідь, це слово алгоритм. Такі цікаві завдання є на платформі Easy, які допомагають покращити і більш цікаво і вмотивовано провести, наприклад, дистанційний урок. На уроці ми з дітками з'ясували, які способи подання алгоритми мають. Дізналися, що таке блок схеми, навчилися подавати алгоритми різними способами. І я хочу з вами сьогодні поділитися, як же легко і просто навчити діток взагалі створювати алгоритми і подавати їх. Звичайно, алгоритми ми, як побачимо тут на слайдику, так, ми можемо бачити, що зустрічаємо ми їх щодня. Вже відразу, що ж таке алгоритм, так, пригадаємо, це послідовність команд для виконання певного завдання. Тобто є виконавець, який виконує певні завдання, а вже порядок виконання – це і є послідовність навіть виконання, це і є сам алгоритм. Ми зустрічаємося щодня з цим алгоритмом вже від того, як тільки прокинулися, так, прокинулися, встали, почистили зубки, зробили зарядку, одягнулися, поснідали, пішли до школи, от іде у нас відбувається вже послідовність команд, які ми виконуємо, тобто вже йде виконання алгоритму. А також, наприклад, ми можемо побачити і зранку нам треба приготувати, ну, наприклад, бутерброд із сиром. Також у нас відбувається алгоритм, тобто що за чим ми робимо. Як ми бачимо, відріжемо скибочку хліба, потім намажемо хліб маслом, відріжемо шматочок сиру, покладемо сир, так і смачного. От у нас відбувається такий алгоритм приготування. Ми поговорили з дітками, що існує система команд виконавця, тобто набір команд, які має розуміти і виконувати особливо, так, обов'язково виконавець. Також, як ви бачите, завдання з платформи Easy, які допомагають дітям краще зрозуміти, що таке взагалі алгоритм і як його правильно подавати. Наприклад, якщо відбувається навчання і нам треба навчити нашого домашнього улюбленця певним таким командам. В даному випадку песик є виконавець.
Ми даємо йому завдання, так, такі команди, якщо відбувається навчання. У нас іде голос, лежи, сядь, апорт. Тобто, як ви бачите, у нас відбулися такі команди, які буде виконувати песик. Для нього це певний алгоритм. Якщо ми говоримо ці команди для виконавця, ми говоримо їх словами. Тобто ми вже починаємо розуміти, що у нас відбувається подання алгоритму саме за допомогою слів. Тобто у повсякденному житті ми подаємо команди зазвичай якраз за допомогою слів, якщо щось говориться, так, і що треба виконати. Тобто такий спосіб подання алгоритмів буде називатися словесним. Для кращого сприйняття алгоритми часто подаються у вигляді уже малюнків, схем, які ми можемо побачити, або ще за допомогою блок-схем відбувається подача алгоритмів. Тобто вони будуть називатися, якщо це малюнок і схема, буде спосіб подання алгоритмів називатися графічним. Якщо ми подивимося на екранчик, ми бачимо, що на малюночку треба було визначити, наприклад, виконавця середовища, так, і обвести, хто не на своєму місці. Тобто, якщо ми дивимося на малюнок, ми вже бачимо, що подання алгоритму відбувається у нас графічний спосіб. Так? Чому? Тому що ми бачимо тут малюнок. Якщо ми дивимося дівчинка, яка хоче поставити, да, й поставила квіти у вазу, також ми бачимо малюнок, тобто це буде графічний спосіб подання. І хлопчик, наприклад, бачите, ми можемо навіть скласти будь-де алгоритм, тобто відбувається виконання команд, навіть під час викидання сміття у нас відбувається певний алгоритм, тобто послідовність виконання дій. Зібрати сміття, відсортувати сміття, віднести його, викинути, так, повернутися назад, тобто тут команди можна задавати будь-які, щоб виконати дане завдання, дану команду. Якщо ж ми бачимо і треба виконати завдання, так, це завданнячка із платформи Easy, ми потім подивимося і відправимося, як це можна виконувати цікаво, класно під час уроку. Також, якщо ми поговорили, що ще існує в нас створення і подання алгоритмів за допомогою блок-схем, то запам'ятайте, у нас є три способи подання. Два ми спочатку з дітками більш детально розбирали на уроці, це словесний і графічний, і потім підійшли вже до третього способу, це за допомогою блок-схем. Тобто, якщо алгоритм, наприклад, ми маємо ввімкнути, так, комп'ютер під час уроку інформатики, якщо ми б знаходилися у офлайні і прийшли до кабінету, наприклад, інформатики. Тобто, що ми маємо зробити? Вчитель дає команду виконавці, тут учні. Увімкніть монітор.
Діти виконують так команду. Потім натисніть кнопку Power на системному блоці, тобто виконують. Вчитель задає словами команду, виконавці її виконують. Тобто це в нас буде словесний спосіб подання алгоритмів. Якщо ви бачите, і ось у нас ідуть схеми, малюнки, так, за допомогою яких ми вже бачимо, що треба натиснути мишкою клавішу, так, один раз, кнопочка червона, так, це означає натиснути далі, наша кнопка натиснути Power, ми бачимо малюнок, або завершити, якщо треба закрити уже нам наш комп'ютер і вимкнути, перевести його вже в режим завершеної роботи. Тобто ми тут бачимо малюнки, це означає, що це у нас графічний спосіб подання нашого алгоритму. У словесному вигляді ми, наприклад, хочемо приготувати кашу. Так, як це зробити? Ми проговорюємо. Відкрий пакетик з кашею, висип кашу, залий кашу гарячою водою, накрий кришкою, залиш на 10 хвилин. Тобто це відбувся у нас подання алгоритму, що за чим команд словесного виду. Далі у нас іде, якщо ми дивимося, ну дуже часто ми алгоритми кругом зустрічаємо графічні. Це може бути інструкція намальована, так, купили, наприклад, там холодильник, телевізор, пральну машину, і вже до неї прикладається так, такий лист інструкція, це і також є алгоритм графічний, тобто ми бачимо, що за чим треба зробити, щоб, наприклад, наша техніка запрацювала. Так само ми купуємо, наприклад, там желе, кашу швидкого приготування, так, і ми можемо навіть на пакетику побачити також подання алгоритму, а саме графічне, тобто у вигляді малюнків, як тут ми бачимо, так? Тобто ми вже бачимо, перше – це відрізати кашу, так, друге – її висипати, третє – заливаємо гарячою водою, та і четверте – накриваємо, і п'яте – чекаємо, так, а потім уже смачного. Тобто ми знову бачимо, що у нас відбувається таке подання алгоритму саме графічним способом. За допомогою блок-схем ми розібрали з дітками, що обов'язково має бути початок і обов'язково має бути кінець. Це є блоки. Ну, дуже схоже, так як ми розібрали, ніби відправились до уроку, на урок української мови і пригадали будову тексту. Тобто є у нас початок, зачин, так, основна частина і кінцівка. Те саме у нас відбувається і у забудові такої формуванні саме подання алгоритму за допомогою блок-схеми. У нас є початок, потім відбувається уже повністю дія, процес, який проходив, і, звичайно, є у нас блок завершення, тобто кінець. За допомогою блоків та стрілочок у нас створюється блок схем.
Якщо ми подивимося, наприклад, ось на цей малюночок, де дівчинка висаджує квіти. Звичайно, тексту тут немає, алгоритму подання, ми можемо тільки стверджувати, що це алгоритм, який подається за допомогою малюнка. А якщо за допомогою малюнка, то, звичайно, він у нас є графічним. Тобто, щоб скласти послідовність виконання дій, ми маємо створити алгоритм. Алгоритм, якщо ми бачимо зараз, що він графічний, ми можемо створити, звичайно, за допомогою графічного, за допомогою малюнка і словесний. Тобто, щоб висадити квітки, потрібно взяти квіти, принести, так, саджанці, викопати яму, полити водичкою, обережно висадити квіточки, засипати землею, полити там різними добривами, так, щоб обрати місце потрібне для того, щоб квітка росла, щоб це було сонячне місце, не затемнене. Тобто тут ми можемо розглядати різні вже, так, і задавати уже команди, які будуть. Якщо ми подивимося на малюночок, де хлопчик готує бутерброд, не читаючи ще тексту, так, а тільки на малюнок, звичайно, це буде графічний спосіб подання за допомогою малюнка. Якщо ми вже бачимо алгоритм приготування і ми його читаємо, відріж, змасти, відріж, поклади, да, тобто в нас відбувається вже команда у словесному вигляді. Тобто це і буде словесний спосіб подання алгоритму. І хочу вам продемонструвати, як ми з дітками працювали на уроці дистанційному і знайомилися саме з цією темою.
Так, це все йде як режим використання, да, алгоритмів. Ми з вами говорили про алгоритми, перед канікулами говорили і продовжуватимемо роботу з алгоритмами. Молодці, повторили, що алгоритм – це що ще раз мені скажіть, будь ласка?
Алгоритм – це
Послідовне виконання дій.
Дій по порядку.
Молодці. Послідовність виконання дій, порядок виконання дій, розумнички. Сьогодні ми з вами поговоримо, дітки, як подаються алгоритми. На уроці ми з'ясуємо, які способи подання є алгоритмів, дізнаємося блок схеми, що це таке, так і як їх створюють. Навчимося подавати алгоритми різними способами, виконаємо завдання практичні в нашому робочому зошиті. Сьогодні ми з вами можемо зустрічати алгоритми, ну, майже кругом, правда? Щодня ми ними користуємося. Правильно ви сказали, прокинулися, уже зробили завдання, так? Команда відбулася, виконавець ви прокинулися, ви вмилися, почистили зуби, зробили зарядку, поснідали, прийшли на уроки.
Потім вийшли на уроки.
Так, прийшли в наші уроки, виконали домашнє завдання, відпочили, пограли, пішли на прогулянку. Знову ж таки, так, у вас йде режим дня, а режим дня – це йде порядок виконання дій. Так, це і є наш алгоритм.
Якщо, дітки, в повсякденному житті ми зазвичай з вами подаємо команди за допомогою слів, то такі алгоритми будуть називатися як? Як ви думаєте, якщо словами говорити?
Словесними.
Словесними, розумнички. Відкриваємо підручничок, сторінка 91 і слідкуємо уважно за темою уроку. Якщо я вам говорю словами, діти, сідаємо, будь ласка, рівно. Сядьте рівненько, спинка рівно, слухаємо уважно. Юлія Вікторівна алгоритм, да, починає вам давати команду. І вона яка? Який це алгоритм?
Словесний.
Словесний, розумнички. Для кращого сприйняття алгоритму часто його подають у малюнках або схемах. Якщо ми малюємо на дошці, ви записуєте собі завдання в зошиті, порядок виконання дій, такий спосіб подання буде називатися який?
Графічний.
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 Розумнички. Запам'ятали? Які способи подання алгоритмів?
Так.
Тут ми розбирали, як ви бачите, словесний, те, про що я говорила на початку нашої презентації, опрацювали блок схеми і відправилися з дітьми до таких завдань, які у нас є паралельно в робочому зошиті, дуже цікаві, і там вже виконували практичні завдання, які у нас тут ви бачите. Так.
На екран. У вас у зошиті це сторінка 52-53. Як подаються алгоритми, всі побачили і запам'ятали, так? Якими способами ми можемо подавати? Давайте повторимо алгоритм.
Словами,
Словесним,
малюнками, і графічним.
Графічним або блок схем. Молодці, блок схемою. Розумнички. Давайте подивимося уважненько. Ось у нас іде розміночка. Якщо читаються рядки з відомої казки, і ми чуємо: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Який, дітки, у нас тут алгоритм?
Івас.
Виконавець Івасик, молодці. Алгоритм подано вона по
Подано автором.
Який? Подання
Словесним.
Словес.
словесний. Молодці. О, алгоритм подано словесний. Розумнички, словами, да, він поданий. А виконавець, хто має припливти, це Івасик. От і записуємо собі зараз ось сюди. Виконавець у нас Івасик. Так, щось у мене олівець дуже товстий.
Жирний.
Ага, обираємо інший. Цей витираємо. Так, з великої буковки, так, Івасик, оце його ім'я.
Сіли рівненько, спинка рівно, одна рука пише, інша тримає зошит, ніжки, дивіться, щоб у вас правильно були. Сідаємо не на коліна, а правильно, ніжки внизу. Алгоритм подано як словами. Отже, він який?
Словесний.
Словесний. Можете написати словами або словесний, буде і так, і так правильно. Є. Написали?
Зараз.
Так. Далі ми повторили з вами, що алгоритм – це що? Давайте з'єднаємо і знайдемо його правильне твердження. Зачитайте мені.
Алгоритм — послідовність команд, які потрібно виконати
О, це послідовність команд, які потрібно виконати.
Для розв'язання задачі. Виконавець алгоритму.
Так.
Той, хто розуміє, може виконати всі команди алгоритму.
Молодці. Дякую.
Я трішечки не так.
Виконавець. Дивіться, я зріз зробила. Чому такий? Ніби з'єднується, да, в яку сторону зріз самого виконавця алгоритму, в ту сторону я намалювала малюнок. Ви можете обвести, ви можете з'єднати стрілочками. Зрозуміли, дітки, як ви зробите? Головне, щоб ви запам'ятали, що алгоритм, Міланочка, молодець, розумничка, можна і так. Алгоритм – це послідовність команд, які потрібно виконувати, щоб розв'язати якусь задачу, а виконавець – це той, хто виконує вже команди алгоритму. Зараз спробуємо з вами прописати, скласти алгоритм збирання хлопчика до школи і в якому вигляді. Якщо ми спочатку бачимо малюнки, це який буде спосіб подання? Словесний чи графічний?
Графічний.
Графічний, розумнички. А збоку, коли ми з вами створимо вже і запишемо,
Словесний.
Лови.
так, це вже створимо словесний, розумнички. Давайте пронумеруємо, дітки. Що ми перше робимо?
Встаємо.
Прокидаюсь, молодці, записали сюди. Команда має бути. Прокидаюсь, 2.
Вмиваю.
Вмиваюсь, молодці, пишемо. 3. Снідаю. 4. Йду або
Одягаю.
одягаюсь, збираюсь до школи, да? Одягаюсь. Тут ми бачимо конкретну дію, яку виконує хлопчик. Вписуємо. Прокидаюсь, вмиваюсь, снідаю, одягаюсь. Ось у вас з'явилися 4 команди. Так, Міланочка, дописуй. Молодець, дякую. Ось у нас утворилося. Якщо ми бачимо малюнки, це в нас графічний спосіб подання. Якщо ми говоримо, можемо прочитати прописане, то це у нас
Слово.
Вами говорю, словесно, розумнички, молодці.
Слова.
Записуємо собі уважненько всі команди. Прокидаюсь. І яку частину мови, діти, ми тут відчуваємо, якщо тут відбувається дія? Що роблю? Прокидаюсь.
Прикметник.
А ну подумайте, дію.
Дієслова.
Дієслова.
Дієслова. Молодці, розумнички, супер.
Робить.
Так, що робить? Да? За будь-яку дію відповідають у нас частина мови дієслова.
Так, далі ми працювали, і ось ще таке цікаве тут було завдання класне – створити таку систему команд для виконавця смайлика, і за допомогою алгоритму таких стрілочок та кружечків треба було знайти, яке ж слово все-таки тут заховалося.
Так, дивіться, у вас ідуть схеми, Міланочка вже навіть знайшла, да?
Курсор.
Дивіться, стрілка – це йдемо вперед, кружечок – це обводимо цю буковку. Тобто зробили крок вперед, буква обвели К. Потім куди йдемо за стрілками? Вгору, в сторону, вгору. Обвели буква, вписали У. Годиться. Йдемо вперед. Раз, два. Скільки кроків вперед робимо?
Три.
Три. І один вниз.
Три.
Дослідили, знайшли, що слово курсор тут ховається, що таке курсор, згадали, і відправилися до роботи саме практичного завдання, про яке ми говорили за підручником та платформою Easy. Ми виконували і створювали блок-схему, подаючи, як потрібно, наприклад, прибрати кімнату правильно. Дослідили з дітками, що потрібно обов'язково. Так, спочатку ми припущення в нас такі були, що спочатку витирається пил, потім підмітається, потім пилососимо і потім протираємо вже підлогу. Але ж потім у нас була дискусія, і ми все-таки виправили ці питання, так і прийшли до спільної такої теми виконання даного алгоритму, що спочатку маємо підмести, потім пропилососити, аж потім витерти вже пил, і потім помити підлогу. Створили блок-схему, записали наші блоки, заповнили, потім відправилися до розв'язання такої цікавої логічної задачі. Відбувається інтеграція на уроці інформатики, тому що ми дуже часто з дітками не лише інформатичні питання, інформаційні так піднімаємо, а у нас дуже багато таких цікавих завдань саме з математичної галузі, тобто вони поєднуються. От, наприклад, іде в нас задача, ми її розв'язуємо, і якраз відбувається інтеграція.
Замовив на свято
Кот замовив на свято торт
Сон, всі читаємо, замовив на свято торт масою
кілограм.
масою 100 грам.
100 кілограм.
Кілограм. Спочатку він понюхав торт, і той
Спочатку він понюхав торт, і він зменшився на,
Он двічі
на 7 кілограм. Потім двічі
потім двічі
у холодильнику
збільшився торт.
Дивився на торт.
Зменшувався на 12 кілограмів. Скільки кілограмів
На 12 кілограмів торта залишилось.
І так, що відбулося, діти? Замовив він собі торт масою 100 кілограм. Яка тут величина, якщо про масу говоримо, про кілограми точніше? Величина маса, молодці. Спочатку він понюхав той торт, все, мінус 7 кілограм.
Потрібно
Що ми маємо зробити?
100 відняти 7 буде 93
100 відняти 7.
Так.
кілограмів.
Згодна. Спочатку що? Було 100, він понюхав мінус 7, зменшився, значить відняли. Потім слон двічі. Скільки буде? Скільки ви сказали?
93.
О, 93 поки що, да? Після того, як він понюхав, стала його маса. Потім слон двічі дивився на торт у холодильник, раз заглянув, другий раз заглянув. І вже щоразу він перший раз зменшився.
Тут ми опрацювали з дітками, розв'язали задачу, з'ясували, яка маса нашого торта залишилася після того, як слоник туди так несподівано <laughs> позаглядав, то понюхав, так, <laughs> то дослідив. От, потім у нас вправа мікрофон, ми вже доповнювали речення, опрацьовували тему, навчилися, чому ми навчилися, дослідили, навчилися виконувати алгоритми, повторили, що таке алгоритми, подавати навчилися алгоритми за допомогою ось таких класних, цікавих вправ. І як я говорила, ще ось на платформі Easy ми можемо повторити, так, що таке алгоритм, дітки працюють і обирають. Наприклад, алгоритм – це послідовність команд, ми перевіряємо, платформа підказує. Тут в сторону є питання, ось як ви бачите, робота з бутербродами, з песиком, так що система команд виконавця є, є середовище виконання, це у нас команди відповідного виконавця, якщо ми дресируємо песика, наприклад, і також виконуємо і обираємо ці завдання. Потім перевіряємо. Тренувалися за малюнками і визначали у квадратику, тобто де яке середовище для потрібного виконавця підходить. Тобто людина не може на проїжджій частині пилососити, так? Тому ми бачимо, що якщо це квартира, то ми можемо обирати хлопчика під номером 3. І якщо хлопчик із м'ячем на дорозі, також можна повторити. Тут якраз правила поведінки, правила дорожнього руху, що так не можна порушувати. Тобто ці ігри мають відбуватися, номер 1 має бути на ігровому полі. І ми бачимо, що хто ще тут у нас такий, да, не дуже відповідає нашому малюнку, тобто середовище не підходить для виконавця. Це дівчинка, яка катається на льоду. Тобто для неї номер 2 підійде саме ця льодова арена. От коли ми перевіряємо, тобто ми правильно виконавців розподілили по середовищу.
Далі ось у нас є таке завдання, де на увагу, так, можна потренуватися і подивитися, розібравши, що на перший погляд дівчинка все зробила правильно. Взяла вазу, поставила квіти, але квіти зав'яли, щось пішло не так. Тобто нам треба позначити, яку команду вона не виконала. І тут у нас ідуть такі варіанти. Забула налити воду, поставила, так, вазу квіти або взяла вазу. Тобто вона квіти поставила, вазу взяла, а от ми бачимо, що чому зав'яли, тому що вона забула налити воду. Знову ж таки перевіряємо, платформа підказує правильно. Наші логічні задачі, де можна навіть на початку уроку так ввести даний ребус, тобто ми керуємо платформою Easy так, як нам зручно. А порядок виконання вправ також залежить від вибору, від структури вашого уроку, тобто вчитель сам для себе обирає. Ми можемо розпочати з логічних задач і, наприклад, розгадавши ребус, підвести діток до тої теми, над якою будемо працювати, а саме алгоритми, так як ми розв'язали. Ось ми сюди, наприклад, вписуємо алгоритм, відповідь. І платформа говорить, що ми зробили правильно. І далі вже ми можемо, тобто зверху вниз піти. Тут уже вчитель сам обирає, як йому зручно. Ось так ми попрацювали, тому я дуже вам вдячна, шановні колеги. Долучайтеся до обговорень нашої команди видавництва «Ранок», користуйтеся платформою Easy, відвідуйте групу Facebook, де діляться вчителі дуже класними і цікавинками, такими родзинками із своїх уроків. Я дуже вам вдячна за увагу і до нових зустрічей!